Велика війна добряче покроїла карту забудов в Україні. Харків зупинився, Київ в очікуванні, а от західні регіони не лише стабільні, але й навіть вийшли на рівень росту та розвитку цього бізнесу. Експерти пояснюють, що проблема не в пропозиції, а в попиті.
Зміни з повномасштабним вторгненням наступні. Сам попит змінився. Люди хочуть купувати готове житло, а значить, забудовнику доводиться якусь частину будівництва здійснювати за власні або за кредитовані кошти. По-друге, люди не готові планувати на багато десятиліть.
Західноукраїнський забудовник вистояв та адаптувався до умов повномасштабної війни саме завдяки безпековій складовій. Ба більше, експерти вже бачать тенденцію до повернення інвесторів, а такі рішення напряму впливають на стабілізацію ринку нерухомості.
На сьогоднішній момент спостерігається позитивна динаміка ринку. З кожним днем збільшуються угоди, а саме купівля житла не лише для власного проживання, а й для інвестицій. Також ми спостерігаємо зацікавленість інвесторів для купівлі саме комерції, щоб розширювати бізнеса саме в Західній Україні.
Тепер основне не втратити таку позитивну динаміку та не створити дефіцит пропозицій на ринку. Тому аналітики ретельно зважують та обмірковують кожен ризик. І тут, перш за все, варто пам'ятати, що саме інформація впливає на рішення клієнтів.
За час війни є отакі коливання, що дуже якраз поєднані з отою нашою ситуацією на фронті. Коли десь гірші новини, стає трохи тихіше на ринку. Коли все десь покращується і починається, знаєте, така більша надія, що все буде добре, люди активно далі починають свої здійснювати мрії щодо житла.
Але є умови, які напряму залежать не від ситуації на фронті, а саме від гнучкості рішень забудовників. І часто заради сталого розвитку цей бізнес робить сміливі кроки для більшої привабливості на ринку.
Забудовник дуже гнучкий, дуже лояльний, дає хороші умови розтермінування. Ну і багато вкладає вже своїх коштів. Після нашої перемоги буде відновлення цього всього максимально, і Львів ми не впізнаємо по забудовності.
Адаптація ринку нерухомості не завершилася і триватиме ще довго, переконані експерти. Та радять забудовникам звернути особливу увагу на зміни, які відбулися у вимогах покупців. Якщо вони прислухаються, то вірогідність залучення інвесторів зросте у рази.
Загалом по Україні попит змінив свій характер, і тепер люди не готові інвестувати в котлован на стадії будівництва. Вони хочуть купувати житло, у котре можна зайти. Перебудова, така перебудова е, самої моделі, коли ти будуєш менші будинки для того, щоб їх швидше здати, швидше е, продати, вона присутня загалом на ринку. Зокрема, забудовникам тепер е, треба подумати з приводу того, щоб будувати квартири вже з ремонтом.
Не менш вагомим фактором у рішенні клієнта придбати житло є безпека. Саме планування квартир та наявність укриттів – це перше, про що питає тепер покупець.
Клієнти все більше звертають увагу на продуману концепцію житла, на гнучкість фінансових умов, на саму динаміку будівництва та безпеку. Чи вона врахована в даному комплексі, чи є паркомісця, які можна використовувати як укриття.
У ланцюжку забудовник-покупець величезну роль відіграє держава. Інерцію ринку нерухомості дали важливі програми «Є оселя» та «Є відновлення», які дають базу іпотечному кредитуванню, а значить і збільшують спроможність людей вкладати гроші у квадратні метри.
Це є дуже дієвий інструмент, який може дати значний поштовх тим процесам, про які давно говорили на будівельному ринку. Такі програми, які, на мій погляд, можуть стати якісною основою для розвитку в подальшому при основних таких засадничих речей, які стосуються іпотечного кредитування.
Прогнози експертів щодо майбутнього ринку нерухомості є оптимістичними. Після нашої перемоги ми будемо відбудовувати українські міста, а стимуляція будівельного бізнесу – це основний фактор відновлення економіки та повернення людей з-за кордону. І почати цей процес ми можемо вже і зараз.
Навіть не дочекаючись перемоги, ми сьогодні, стимулюючи бізнес будівництва, ми можемо стимулювати таким чином і саму економіку, перезапускати процеси, а головне – дарувати українцям відчуття дому і відкладати їхні можливі потенційні рішення про те, щоб поїхати з України.
Євгенія Полікарпова, Зиновій Чопойдало, ПравдаТУТ, Львів. Він підірвав кімнату зі зброєю та вбив двох співслуживців. Суд нарешті виніс рішення в одній зі справ Майдану. Йдеться про колишнього беркутівця, який у лютому дві тисячі чотирнадцятого року у Львові накоїв страшного лиха на базі спецпризначенців. Тоді негідник підпалив легкозаймисті суміші, які рвонули прямо у приміщенні, де зберігалися гранати та інші боєприпаси. Детонація спричинила такий потужний вибух, що стіни посипалися немов іграшкові, а двоє спецпризначенців, які в цей момент проходили повз, загинули. Спершу підозра впала на активістів, які в цей момент були поблизу бази Беркуту, але сила силена доказів вщент розбила цю версію. Сам зрадник встиг накивати п'ятами і зараз оголошений міжнародний розшук. Проте суддям це не завадило винести заочне рішення про його арешт. Тепер, якщо нелюда знайдуть, то він потрапить за грати на десять років, а також змушений буде ще й заплатити штраф у розмірі двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Десять схем протягом п'яти місяців. На Львівщині правоохоронці нещадно знищують бізнес на ухилянтах. Лише цього тижня ес бе у має два гучних затримання горе-ділків. У Стрию чоловік, якому п'ятдесят два роки, налагодив потік втікачів через систему «Шлях». Своїх клієнтів він вносив до реєстру як волонтерів. Інший тридцятишестирічний фігурант виготовляв для військовозобов'язаних липові документи про зняття з обліку. Тариф за такі послуги у бізнесменів був практично ідентичним. Перший брав з клієнта сім тисяч доларів, другий – вісім. Під час обшуків у негідників знайшли чимало документів та чорнових записів, які доводять їхню провину. І найближчим часом їхні справи вже передадуть до суду.
Ес Бе У блокувала ще дві схеми ухилення від мобілізації та затримала організаторів на гарячому. Під час проведення слідчих дій у фігурантів виявлено та вилучено документи, чорнові записи та інші докази, що підтверджують їх причетність до організації незаконного переправлення осіб через державний кордон. Затриманим вже повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України.
Райони Львова додатково озеленили завдяки підтримці мешканців. За кошти громадян вже змогли придбати та висадити понад двісті шістдесят дерев та шістдесят два кущі. Найбільше робіт провели у Франківському районі, кажуть посадовці.
Найбільше в цьому році ми висадили клени і липи. Це дерева, які зручні для гніздування наших птахів. А іншу частину, приблизно двадцять відсотків, це складають декоративні дерева, також і дуби, і магнолії, і різноманітні. Тут є гінго, наприклад, посаджені два. Гінго посадили викладачі університету. Важливо, що люди долучаються, люди розуміють потребу озеленення міста в цей складний час. Ми хочемо <clears throat> запросити долучитися до озеленення наших центральних вулиць.
Загалом впродовж дві тисячі двадцять третього року у місті з'явилося майже триста сімдесят нових дерев. Тож те, що поточного року за п'ять місяців вдалося висадити вже більше половини від цієї кількості, це дуже позитивний результат, зазначають в управлінні екології. Надалі планується озеленення центральної частини Львова.
Протягом року садівники обходять кожен свій район. Як ви знаєте, в нас є відповідальні за кожен район. І визначають лунки, де видалені були дерева, де є пеньки, якщо це потрібно, то вони висверлюються, готуються до, до висадки нових дерев. Я дуже люблю бути на тих висадках, оскільки бачити ті приємні емоції людини, яка садить там своє перше дерево чи навіть не перше, це, це, це надзвичайні такі якісь позитивні емоції.
Завдяки такій допомозі від мешканців у Львові, зокрема, з'явилися зелені насадження, присвячені нашим героям, що віддали своє життя за Україну та наше мирне життя. Як от алея пам'яті на вулиці Городоцькій.
Переважно це останнім часом це про загиблих героїв. Це все одно такі якась віра і надія. Тобто підіймає голову ця мама, і в неї якась надія, що от якась частинка її сина та проросте, і вона може до нього прийти, поговорити, і якось є якесь продовження. Тому що це, це насправді така, ну, фактично така терапія для, для тих людей, які втратили.
Цього разу мешканці закупили саджанців на понад один мільйон двісті тисяч гривень. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів. На кордоні з Польщею спіймали водійку за спробою потайки провести партію мобільних телефонів. Відомо, що жінка прибула на мікроавтобусі в пункт пропуску Угринів і обрала смугу руху «Зелений коридор», чим вказала, що немає додаткових товарів для декларування. Однак авто все одно вирішили перевірити. Під час огляду транспорту у багажному відділенні митники знайшли понад двісті смартфонів відомої марки, які у документах вказані не були. Орієнтовна вартість знахідки склала більше мільйона гривень. Товари тимчасово вилучили. На порушницю склали адмінпротокол.
Паніка перехожих та виклик поліції. Прямо в центрі міста чоловік впав на очах у десятків свідків. І настільки невдало, що добряче розбив голову об тротуар. Поки швидка їхала рятувати бідолашного, заскочені люди звернулися по допомогу до патрульних, адже вони мають з собою аптечку. Цього було достатньо, аби надати травмованому першу допомогу та контролювати його стан до прибуття медиків. Вже за кілька хвилин чоловіка відвезли до лікарні, тож тепер його здоров'ю нічого не загрожує.
А от у пункті пропуску Краківець митники виявили цінний музичний інструмент, який намагалися вивезти з країни. На огляд прибув легковик, водійка якого вказала у документах, що перевозить лише особисті речі. У багажнику автівки прикордонники виявили скрипку Stradivarius виробництва тисяча сімсот тринадцятого року, яка може становити культурну та історичну цінність. Цю знахідку вилучили та передали на експертизу.
Кросовер Б М В проти вантажівки у білий день мешканців села Ямпіль налякав страшний удар. Коли люди вибігли подивитися, побачили розкидані у різні боки позашляховик та ваговоз. Удар прийшовся саме у водійські двері ікс п'ять, а сам шофер опинився у полоні власного авто. Місцеві одразу ж викликали поліцію та медиків, але згодом стало зрозуміло, що без допомоги рятувальників тут аж ніяк не впоратися. За допомогою спеціального інструменту надзвичайники вивільнили водія Б М В та ще двох його пасажирів. Усім чоловікам за сорок, і вони отримали серйозні травми. Кермувальник вантажівки не постраждав та надає поліцейським свідчення. Винуватцю ж цієї аварії загрожує обмеження волі терміном до трьох років.